Всім привіт! Всім доброго раночку! Е, Рада бачити вас всіх у себе на каналі. Я сьогодні, вчора відпочивала просто від камери, відпочивала, від всього відпочивала і не знімала нічого. А сьогодні вже, е, якби думаю, ну, треба працювати. <laughs> Бо ви ж там переживаєте, мабуть, де це я пропала і що зі мною відбувається. Тому що ж сьогодні у мене вже п'ятий день голодування. Все нормально, бачите, я не померла, <laughs> все в порядку. Е, Все, все проходить е, добре. Якби виходить з голодування, поки нема такої в мене е, якби, думки. <clears throat> Ну, в принципі, в мене залишилось скільки тут? Три дні, п'ятий, шостий, сьомий день. Е, так, потрошку худну я, потрошку стаю менша. Але ви знаєте, ну я вам вже розповідала, що е, не дуже в мене, так як тіло вже звикше до голодувань, е, і не дуже воно хоче від, віддавати свою вагу. Ну, тримає, тримає. От, тому е, небагато. За чотири дні в мене, ну, якби як небагато, як, як розцінювати, за чотири дні у мене ушло чотири кілограми. чотири кілограма. Ну, зараз уже, коли е, перейшов е, організм перейшов на жирове, е, на жирове харчування, він вже зараз уже глікоген весь ізрозходувався, той, що в мене був в організмі, запаси глікогена скінчилися. І він тепер, е, організм тримається за рахунок того, що він поїдає жирові свої клітини. Е, Ну, якби, а жир у нас він легкий, тому вага, як зазвичай, от уже оце четвертий, п'ятий, шостий дні, сьомий, вже небагато уходить ваги. Уходить там, може, двісті-триста грам за день. Взагалі, може, вообще, от у мене сьогодні, з учора на сьогодні, взагалі нічого не ушло. І таке буває. Знаєте, сутки сидіть на воді і нічого не ушло. Я собі зранку хочу заварити таку легеньку каву. Так, каву і зелений чай можна пити на голодуванні. Тому зараз заварю собі легеньку каву. Поп'ю. Ну, я п'ю так, раз в день. Раз в день каву, там раз в день чай можу, можу взагалі не попити чай і каву. Тиск нормальний, ось зранку поміряла сто двадцять вісім на вісімдесят. Якби, враховуючи мій вік, це нормальний тиск.
Так що все в порядку. Сьогодні е, в мене по плану що? Гла- Головне мати план. Сьогодні у мене, е, не знаю, що, можливо, маму в лікарню будемо ложити. Е, в общем, зараз у мене на десять ранку клієнтка. М, Після дванадцяти я зателефоную, знаю, як там справи, чи є місця в лікарні. Якщо є місця сьогодні, ну, сьогодні понеділок, виписки, то я так думаю, що після обіду, після обіду будемо маму класти в лікарню. От. Так що це в мене такий сьогодні, такий сьогодні план. Пересипала каву свою, е, ну, в такі баночки, е, тому що був пакетик у цьому, що кава, ну, що закривається, зіп одірваний був. І, знаєте, аромат виходить, тому пересипала сюди. Я сюди наклеїла без кофеїну, <laughs> от, щоб я розуміла, тому що в мене дві однакових банки, одна з кофеїном, друга без кофеїну. Все, заварила собі каву, от вже аромат пішов. Я ж кажу, взагалі я себе відчуваю цей раз дуже добре, е, хоч щоб не зглазити. Е, нормально, якби в мене проходить це голодування. Ну, вчора я вийшла тут трошки пройтися по району, а в мене тут, біля мене тут ринок і шашлики жарять. То, звісно, ці аромати, ну, трохи <laughs> заважають гуляти. От, е, і трохи так, знаєте, наче було відчуття, що, ну, їсти хочеться, ну, не таке, щоб його не можна було подавити. Е, І кажуть там, ну, не знаю, деякі кажуть, що хто голодує е, там, да, довго, е, то м, там, типа, вже п'ятий, шостий день взагалі немає відчуття голоду. Ну, я б так не сказала, в мене такого нема. У мене присутній е, такий е, відчуття голоду є. Е, Не скажу, щоб так геть зовсім немає. Ну, не таке, щоб з ним не можна було боротися. Е, Борюся, в основному борюся гарячою водичкою. Гарячу водичку випиваю, і мені стає краще. Ну, в смысле, пропадає чувство голода. Ну, так от і борюся з тим чувством голоду. І воно якось, знаєте, так, воно хвилями. Ось, е, наче нормально, нормально, потім раз так, ну, захотілося, ненадовго. А, ну, роблю ще ж цю жабу. Е, Жабу вправу, е, вправа, е, яшмова жаба. Е, го- го- Гонить волны. М, Так що, в общем, все нормально. Все нормально, а, але сьогодні, ви знаєте, мені попалося відео на Ютубі.
Попалося відео на Ютубі доктора Берга про е, голодування, е, ну, якби те, що довготривале, там і три, і більше днів. І от він там розповідає, чому це корисно. І ви знаєте, там багато такого, що да, кому цікаво, подивіться доктора Берга відео про, ну, довге голодування. Довготривале. Ну, це таке, він каже, там більше трьох днів, там день, три, п'ять, сім, десять і далі. Є ж люди, які голодають там зовсім побагато. Голодують. Так що, так що все в порядку. Зараз поп'ю каву і буду вже чекати клієнтку. Ну що ж, в общем, яка ситуація? Маму в лікарню сьогодні не кладуть, нема місць. Нема місць і, можливо, на середу тільки, ну, в общем, ну, сьогодні не кладуться точно. Тому я думаю, щось треба, щось треба робити, не сидіть ж в мене вдома. У мене зранку була одна клієнтка і все. Тому я вийшла прогулятись на вулицю. А сьогодні, знаєте, в нас вже нема такого тепла, як ото було у нас. Сьогодні похолодало, вночі взагалі мінус був. Ну, зараз нуль чи плюс один, прохолодніше. Ну, нічого. Вийшла, так, знаєте, сиділа, сиділа і думаю, куди його йти гуляти, щоб вам щось познімати. А не знаю, куди йти гуляти. Зараз піду просто в центр схожу, в центр та назад. І буде в мене така прогулянка. Сонечко світить, але не гріє сьогодні. Так що вийшла та йду, йду. О, тому що, ну, п'ятий день, <laughs> ну такий вже, я не знаю, щось, не то, що мені там важко голодати, я почуваю себе нормально. Але скрізь це трапляється, знаєте, оця їжа, і ну, із-за цього наче хочеться їсти. Вже якось надоїдає оце відчуття голоду постійного. І знаєте, от чим більше днів, тим наче більше і більше е, крутяться все время ці мислі про їду. От. А так себе нормально почуваю, все в порядку.
І ще ось я проходжу знову, ось іду, а в нас тут шашлики. Пахтять, ну, ну блін. Ой, так що це такі справи. То думаю, треба йти гуляти, щоб не хотілося їсти. А завжди, коли гуляєш, то тоді якось і апетит пропадає. А ще розкажу про свої відчуття, е, що мені хочеться, так? От не хочеться мені там ні солодкого, там ніяку шоколадку, нічого. Мені хочеться салату з капусти. Мені хочеться, дуже хочеться плову і шашлику. Може, того, що тут ці шашлики коло мене пахтять? Не знаю. Ну, це такі, знаєте, ну, в общем, хочеться, я так зрозуміла, просто м'яса і зелені. Е, м'яса і, ну, і салату. І це нормальні відчуття по тому, що людині хочеться. Тому що це якби правильна їжа, да? О, тому, тому цього і хочеться. Міняються е, під час голодування, змінюються ваші бажання <laughs> того, чого хочеться. О. Я ж кажу про солодощі, взагалі не хочеться ніяких солодощів, а просто хочеться шматок м'яса. Ну, м'ясо ще поки тільки в мріях. О, так що поки йду гуляю. Пішла по вулиці ці по сонячній стороні, щоб було тепліше. Ну, я не знаю, зараз, знаєте, коли йдеш весна, там все квітне, там то квіточку, то листочок якийсь показав. А зараз що показують? Будинки тільки, мабуть, да? І все. О, шипшина ось росте. А, і так от просто собі йду, дойду ось до центру, там на розворот і назад. Я думаю, цього мені вистачить для прогулянки. Це десь, я вже коли так раніше ходила таким маршрутом, то це близько десяти тисяч кіл-, кілометрів, кажу, метрів. десять тисяч шагів, господі, що я кажу. Так що якраз нормально.
Бачите, це в нас такий котик, називається Доброкіт. Благодійний фонд. І це така скринька, куди можна кидати кошти. Он вона, бачите, такий сейф на трьох замках, навісних таких моцних, і плюс ще й сейф закритий. А це, мабуть, і сюди ось гроші кидаються. Ось. І ось тут написано: погладьте котика, загадайте бажання, яке обов'язково, покладіть кошти, погладьте котика і загадайте бажання, яке обов'язково, обов'язково здійсниться. О, так от є. Не брала я з собою навіть кошельок, гаманця не брала, я розраховую скрізь картою і не завжди беру з собою гроші такі налічні. А це у нас тут сад магнолій посадили. Бачите, скільки магнолій. І вже вони, ну, ще їм далеко, звісно, до цвітіння. Але вже в них ось брунячки такі. А, це не магнолії, це якісь котики. Дивіться, які такі. Чи це магнолії такі? Ні, ну по виду наче магнолія. Але таке воно мохнате, прям наче котики. Це магнолії точно, я просто їх ніколи не бачила в такому вигляді. Я вже прийшла додому. Прийшла додому, ви знаєте, холодно на вулиці, все ж таки нуль градусів і, і ще й вітер. І я така ж, ну, тут наче не холодно, бо я йшла пішки. А холодно в руки, холодно в обличчя, знаєте, так, то я назад сіла, під'їхала. А ще, крім того, крім того, що холодно, а ще ж е, е, слабість. П'ят, п'ятий сутки в мене і е, вже наступає слабість така, знаєте, конкретна, що вже, да, важко підніматися на п'ятий поверх.
Ой, але у мене дівчата молоді, воно <laughs> на п'ятий поверх єлі піднімаються, коли до мене йдуть. Ну, але ж я ж знаю, як я піднімаюся, це вже так, знаєте, до третього дійшла і щось все. Е, Тому важкувато, звісно. І я така, знаєте, це поки йшла і думала собі, що я ж це не для когось там роблю, да, якусь показаловку, я ж це так для себе, для свого здоров'я якби роблю. І я завжди голодую по відчуттям. От якщо я вже відчуваю, що я не хочу голодувати, все, все, я вже цього не хочу, я тоді виходжу з голодовки. І прошлий раз я як голодувала, то я виходила за те, що мені було погано. Цей раз я себе нормально ну, відчуваю, в мене нічого якби не болить, ні голова, ні крутиться, нічого. Але от мені просто вже надоїло, от чесно, от просто вже надоїло. І я така думаю, ну, мабуть, я завтра буду виходити. П'ять суток це теж добре. Я просто хочу не так, що, знаєте, це поголодувала і забути на рік. Я хочу цей раз більш все-таки циклічно якось поголодувати. І хай це буде по п'ять днів, да, але там три-чотири е, рази, може, там підряд. Ну, в общем, побачу, як мен-, наскільки мене вистачить. Я от сьогодні слухала оце доктора Берга, і в нього чудове відео є от про голодування, там їх багато. І так він навіть каже, що три дні це вже голодування. Знаєте, для мене три дні це взагалі не голодування, це так собі. Ну, от. Ну, а я п'ять. Я рахую, що я молодець, <laughs> ну, хоч і п'ять. Ну, я так думаю, що за... я вже зайшла тільки що в А Т Б, купила бурячок, тому що я завжди виходжу на салаті. Я собі роблю, хто знає, салат щітка. Це капуста, морква, бурячок сирий і приправлений яблучним оцетом і оливковою олією. Оце на такому салаті, а ну туди кропу можу ще додати. І оце на такому салаті я завжди виходжу. От. І ви знаєте ще чому, що ну, запримітила я? Ну, якби в мене на сьогоднішній, на сьогоднішній ранок у мене було скинуто чотири кілограми. А за чотири дні чотири кілограми це якби так, знаєте, да. І зразу починає, ну, лице підвисати. Тому, ну, вистачить, для першого разу вистачить, не треба більше. Бо ще більше буде тоді зморшок. І тому, ну, я так оце на себе подивилась і прийняла таке рішення, що треба всього, знаєте, все треба робити якби нормально, не треба заходити в крайності. От, от відчуваю, що все, слабість, все, думаю, все, хватить. Завтра буде, завтра буде виход. П'ять суток – це нормально.
О, так що це отаке для себе придумала. Ну, звісно, весь цей, ну, ця різниця чотири кілограми не залишиться, тому що зараз у мене кишківник пустий. От, а він як наповниться, то пару кілограм вернуться. Але ж пару кілограм оті, що вже скинулися жирових прослойок, тому що я бачу, в мене навіть і, знаєте, такі плечі стали такі гостренькі. От, ну, я так можу вам показати, як я зараз виглядаю. Ну, воно ж небагато, чотири кілограми, його, мабуть, там і не видно, там, щоб сильно видно. А от. Отак. Ну, трохи животик впав, звісно, нема такого, як був. Ну, я ж кажу ще. Ну, це ж, це ж тільки, якби, ну, не для цього робилося. Я довольна тим, що в мене немає тиску, і слава Богу. О, так що це такі діла, такі, таке рішення я прийняла. От. І так воно то і буде, мабуть. Бо, ну, іду така, по-перше, дуже багато оцих роздратовувачів скрізь. Оцей нюх, як у собаки стає, і ти все відчуваєш, там пахтить, там пахтить, там пахтить. Дуже важко, ну важко. Голодувати треба, знаєте, це десь виїжджати, мабуть, в ліс десь і там голодувати, щоб не було цієї ні їжі, нічого, щоб тільки повітря було. От. А так, коли тут телебачення включиш, там реклами їди. В інтернет залізеш, там одні рецепти. Це бррр, страшне щось. Тому це так. Ну все, з вами поділилася. Сьогодні трошки прогуляночка була, да, і, і трошки вам познімала, центра трошки познімала. Знаєте, особливо там знімати нема як, тому що коли знімаєш, і всі на тебе дивляться, от, знаєте, як, а чи ти не тот самий, не рецидивіст якийсь, не диверсант, як я колись йшла з лікарні, от, от не пам'ятаю, це, чи це, ну, ось недавно, і теж знімала, розповідала вам щось, а якась жіночка проходить поряд і каже: а що це ви тут фотографуєте? <laughs> Я кажу, себе фотографую. Ну, дивіться, говорю, так а тут немає воєнних об'єктів. Ви ж розуміть повинні, кажу, що е, здають воєнні об'єкти. Ну, е, а в центрі, якби теж, знаєте, дивляться таким кривим, кривим оком на тебе поглядають, що що це ти тут знімаєш? Тому отак все потрошку, потрошку. Ну і все, на сьогодні з вами я буду прощатися, тому що мені більше вдома робити нема чого, знімати нема чого. Так що всім всього самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.